Наразі ми навчаємось на змішаній формі. Три-чотири рази ми ходимо офлайн в корпус і пару раз онлайн. Найбільше мені подобаються практичні заняття безпосередньо з міжнародних відносин і комунікація в групі. А якщо брати суто навчальний процес, то нічого, ми продовжили навчатися офлайн в укритті, воно, на щастя, не постраждало, тому нічого не змінилось.
Ми повернулися до навчального процесу в змішаному форматі. Наші студенти першого курсу, вони учаться в офлайні, тобто в аудиторіях, які розташовані в укритті. І наші студенти були раді повернутися до навчального процесу в офлайн форматі.
Після нанесення ракетного удару наші студенти були змушені два тижні сидіти вдома, навчатися онлайн. Зараз вже наразі всі повернулися до навчання в змішаний режим. Перший курс у нас ходить в укриття на пари, а інші курси продовжують навчатися в дистанційному режимі.